Атака російського НПЗ, убивство фермера на Полтавщині та допомога для України від Фінляндії. Детальніше у новинному дайджесті за 31 січня. Дрони атакували нафтопереробний завод «Лукойл» у Волгоградській області РФ.
Есть.
Внаслідок удару зайнялась пожежа, а також поранено одного із працівників заводу. Генштаб підтвердив цю інформацію. На Полтавщині депутат замовив убивство фермера, щоб привласнити його бізнес. Він хотів, щоб кілер накинув жертві петлю на шию та інсценував самогубство. Депутату та кілеру повідомили про підозру в організації та співучасті у вчиненні закінченого замаху на умисне вбивство. Фінляндія передасть Україні пакет військової допомоги приблизною вартістю в 12,5 мільярди євро. Це вже 27-й такий пакет. Орбан погрожує накласти вето на продовження європейських санкцій проти РФ через півроку, якщо Україна не відновить транзит російського газу. Також Будапешт вимагає від ЄС забезпечити захист трубопроводів, через які здійснюється транзит російського газу та нафти.